Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Land Rover Range Rover Evoque. Автомобіль у нас в дуже прикольному салатовому кольорі. Такий компактний у нас міський паркетничок. Позаду роздвоєний вихлоп, дуже кльово виглядає. Є парктроніки та камери 360. 19 радіусу у нас оригінальні диски, гарна гума, безключовий доступ на усі дверцята. Більш детальніше по комплектації пройдемось по салону. Цікавий пошив, сірий колір шкіри та салатові вставки. Дуже кльово виглядає, стан пасажирського без зауважень, клімат-контроль у нас двозонний, підігрів переднього ряду, повна спуска згори, стабілізація руху, шайба перемикання передач, електроручник, вибор режиму подвіски, штатна мультимедіа, на котру виводиться камера 360. Так, помилок ніяких немає, просить тільки підкачати колеса. Так, в цілому без зауважень. Працює дуже добре, стан керма без зауважень, шкіряне кермо, повний мультируль, є підігрів керма, є круїз-контроль. Панорамна стеля на увесь дах, дуже кльово виглядає. Стан дверної карти також без зауважень, є пам'ять водійського сидіння, музика топова Meridian. Покажу вам трішки по задньому ряду. Ззаду у нас дуже багато місця, комфортний, охайний, просторий салон, вентиляція від клімат-контролю для заднього ряду пасажирів. Стан дверної карти також без зауважень. Дуже класний автомобіль. Високий кліренс, міський такий паркетничок. Хоча і кажеться, що маленький, але в цілому місця в салоні дуже забагато. Буду вас чекати у місті Одеса, Грушевського 15А. Встигніть приїхати, побачити автомобіль самостійно, потестити на тест-драйв. Можна обміняти своє старе авто на наш новий. Можемо продати у кредит, у лізинг. Телефонуйте, чекаємо на вас.